Доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні буде перший загальний звіт за 2 роки по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. І почну я з фондового ринку. Зараз я знаходжуся в особистому кабінеті InteractiveBrokers в графі загального прибутку. Тут ми бачимо виставлений річний таймфрейм і графік дохідності за крайній рік. За цей рік, тобто 2022, мій портфель просідав в моменті до 19%. Як сказав Уоррен Баффет, Рей Даліо та Роберт Кіосакі, готуємось до рецесії на фондовому ринку, тобто світової економічної кризи, яка може перевершити кризу 2008 року. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що це була за криза і до яких наслідків це все призвело. Свій портфель з акціями на фондовому ринку я хотів би зрівняти з такими топовими еталонами, як S&P 500, Dow Jones та NASDAQ. S&P 500 – це глобальний ринок, сюди входить 500 кращих компаній по капіталізації. Dow Jones – це індустріальний ринок, тобто промишлений сектор, і NASDAQ – це технологічний сектор. І так, S&P 500. Ми бачимо на графіку, що практично весь лютий ми йшли порівну, але вже в березні S&P 500 пішов угору. Далі переходимо до промислового індексу Dow Jones. Dow Jones є одним із перших індексів на фондовому ринку. І як ми бачимо по графіку, Dow Jones на досвіді показує, хто лідер на даний момент. І третій в списку у нас технологічний індекс NASDAQ. Бачимо, що з листопада по березень мені вдавалося бути в лідерах, але в березні технологічний сектор пішов вгору, і це як є стимул вернути своє лідерство. Але це не є чимсь глобально негативним, дане відставання від основних еталонів. Як сказав Уоррен Баффет, не важливо, скільки ви заробите на бичому ринку, важливо все не втратити на ведмежому ринку, який зараз починається. Тепер більш детально розглянемо мій портфель з акціями. Я перейшов в аналітику в клас активів.
Капітали займають 65% з половиною, нерухомість 11%, біржові товари 10%, практично 11%, фіксований дохід 6% і готівка 5,5%. Далі йде розподілення по секторам. Енергетика 28%, сирйові матеріали 17,3%, технології 11,8%, нерухомість 11,4%, споживач товарів 5,9%, практично 6%, готівка 5,1%, фінанси 4,8%, комунальні послуги 3,4%, медицина 3%, без кваліфікації 5% і остальні сектори менше 2%. Це все йде розподілення по секторам, тобто на фондовому ринку всі компанії поділені на 11 секторів. Далі по регіонам. Північна Америка займає 90% всіх акцій в моєму портфелі. Європа 5,4% і всі остальні менше 2%. Тобто 90% своїх активів я інвестую в американський фондовий ринок. Далі йдемо по країнам. Сполучені Штати, те, що я й говорив, 88,4. Велика Британія 3,3. Далі всі остальні менше 2%. І завершує дану статистику фінансовий інструмент. В акціях 76,8%, в ETF 11%, в облігаціях 6,1% і в готівці 5,3%. Все остальне менше 1%. По фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти. А для того, щоб розпочати інвестувати в акції на фондовому ринку, я залишив реферальне посилання в описі під цим відео. За цим посиланням ви отримуєте бонусні акції від компанії InteractiveBrokers, які торгуються на біржі NASDAQ. І почну я з автоматичних інвестицій в криптовалютний індекс на біржі Binance. Даний криптовалютний індекс я взяв за експеримент, який буде тривати мінімум рік. Відеоінструкцію по автоматичним інвестиціям в криптоіндекс я вже записував, і це відео є на каналі. Тоді було проінвестовано 66 доларів і прибуток був трошки більше 1 долара. Зараз вже проінвестовано 86 доларів і прибуток 6,5 доларів.
Посилання на інструкцію я залишу в описі під цим відео. Хто не дивився, подивіться. Тепер я перейду в телефонний додаток InvestFolio, де я веду статистику свого криптовалютного портфелю. Дана статистика ведеться від 100% кількості кожної монети в моєму криптовалютному портфелі. І так, біткоін 64,6%, BNB 11,6%, Qmall, наш український токен, 9,2%, BFG 5,5%, SVP 2,3%, Matic 1,2%, BUSD USDT Cash 0,8%. Далі Cardano, Litecoin, Polkadot, Ethereum, Tron, Solana, XRP менше 1%. А для того, щоб розпочати свої інвестиції на біржі Binance в криптовалюту, я залишив посилання в описі під цим відео. За цим посиланням ви отримаєте мінус 10% на комісії на біржі Binance. Інвестиційний звіт я планую записувати кожен місяць. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.